Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати ще один варіант дуже смачних, це вже точно провірених, засолених огірків. В цьому році вродило дуже багато огірків, не знаю, де їх дівати, ну не повикидати же їх. От такі великі і меншенькі, вирішила засолити. Ну що ж, приступимо до нашої роботи. На дно 3-літрової банки кладу листя кропу. Також необхідно на 3-літрову банку всипати 1 столову ложку меленого часнику. Я вже туди його помістила. Кріп, часник і поміщаю наші огірочки. Також їх треба плотненько поміщати, щоб менше було зазорів у їх. Помістила огірки наші у банку. Також туди додаю лаврового листя. Ще по рецепту потрібно на 3-літрову банку всипати 1 чайну ложечку меленого перцю. Так що тут 1 чайна ложка меленого перцю. Соли потрібно на 3-літрову банку 75 грамів. Висипаю сюди сіль і залити холодною водою. Ось показую, долила холодною водою до верхів, щоб огірочки не виглядали, бо якщо вони будуть виглядати, вони будуть дуже м'які, щоб все було покрите водою. Он перчик сплів мелений, лавровий лист. Потім накрила кришкою і все добре, як кажуть, туди-сюди його перемішала. Часник он видніється, розбовтати сюди-туди, як кажуть по-народному. Оце таке, як кажуть, одержала. Тепер закриваю це все кришкою і ставлю в холодне місце. Також кажуть, що ці огірочки можна навіть консервувати під желізну кришку. Але я попробую так. Огірки ще є. Подивлюся, посмакую, подивлюся на їх реакцію і спробую ще і під желізну кришку. Ну, зараз одну банку попробую під капронову.
Стоять під желізною, кажуть, в холодному місці і дуже-дуже смачні. Скуштуйте, попробуйте. Якщо вам сподобається, то чому б? В цьому році огірків вистачає, можна робити багато варіантів. На цьому закінчую своє відео. Дякую за увагу. Хорошого дня! Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення! Всього найкращого!